Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Так як я казав, що маю декілька голубів на продажу. Ось хочу вам показати. Так, це маю 4 самки і один самець. Так, це самочка з розплоду. Так, останнє перо. Так, це є голуби лінія Славко Лада. Я маю її батьків і тому вирішив продати. Голубочка гарна, гарне крило має. Колір такий, який в мене, в принципі, мені більше такі не попадалися від цієї пари чомусь. Ось така гарна самочка. Так, наступну зараз покажу. Так, наступна самочка. Це теж з розплоду. Ну, це взагалі самка як самець, здорова. Так, по ній я маю молодих, вона не гарно летіла. Також останнє перо ленька закінчується. Самка теж дуже бомбезна. В руках є що тримати. Крило. Ось бачите, одне як пір'їночка, яке має легеневу систему. Самочка. Це теж лінія Славко Лада. Це теж з розплоду самка. Я маю її батьків, тому я вирішив її виставити на продаж. Самка гарна, ось. Машина. Здорова в руках просто. І діти гарно по ній діти гарно летіли. Так, наступна.
Так, це вже з молодих самочок. Ця самочка відлітала всі змагання, окрім останнього 370 км. Вона в мене не летіла, тому що в неї були якісь проблеми з оком. І я її не давав на змагання. Тут ще два пера линька. Ще не завершилося, два пера залишилось. Тут ось бачите, вон два крайніх пера. <clears throat> Хвостик. Одну пір'їночку одну. Теж гарна самочка. Всі пухкенькі, гарні. Пір'їночки чистенькі, без пухопероїдів. Ось. Гарна самочка. Вона відлітала, кажу, тільки останній льот 370 вона не летіла, тому що вона мала проблеми з оком, і я вирішив її пожаліти і не давав її. Так, ще одна самочка. Ось така. Ну, вони в руках гарні такі, м'ясисті, м'ягенькі, пір'я м'ягеньке, ось хвостик, одну пір'їнку. Крило також останнє перо закінчує. Линька закінчиться. Це вже майже перелиняло остання пір'їнка. Білольоті дві. Я просто навгад вибирав, залишав собі самочок, чесно кажучи, я їх не вибирав, нічого. Я просто... Треба було дві собі, дві залишити, а дві. От рожевеньке тіло, прошу. Всі голуби здорові. Кажу, вони були на пропойці від там кокцидіоз, трихомоноз, сальмонела. 12 днів голуби були на пропойці. Зараз вони вже відновлюються, відновилися майже вже четвертий день даю вітаміни. Все голуби. Ось такі. Так, і останній у нас Так, і це у нас крайній самчик з розплоду. Ось такий самчик. Я маю його також батьків. Там сива самка з розплоду, яка є, це є його сестра. Вона, виходить, на гніздо старша. Вона перший виводок в мене була, а він другий виводок. Одне молоде в мене пропало. Рябеньке було з його пари. Самочка. Так, в руках він не дуже любить сидіти, тому що так, крило. Так, в нього він вже перелиняв. Линька закінчилась. Вибачаюсь, може, буде погано видно. Так, не любить він. Так, ось крило його. Будова теж одну хвостик, одну пір'їнку. Бачите? Легенева система. Прошу. Він в мене не літав. Він в мене не літав, я його планував обльотувати, але вирішив його притримати. А так як зараз в мене є його батьки, тому я деякі голуби в мене там додались у розплід. Ось, прошу. Голуби всі в прекрасній формі. А червона ця голубочка, що з розплоду, вона була з ним в парі. Вона була з ним в парі. Я по них виховав шість молодих. Два я продав. Двох молодих я продав пару, а дві пари вони в мене так і не дотягнули до змагань. Забрав яструб. Двох ще дуже молодими, ще пискунами. Ось такий самчик буде на продаж також. Так, щодо ціни, я залишу під відео свій номер WhatsApp. Прошу писати, хто буде бажати придбати, то телефонуйте. Все, всім дякую за увагу. Все, всім пока. Підписуйтесь на канал, нагадую, ставте лайки. Ще хочу провести розіграш, але це вже в наступних відео покажу, що і як. Все, всім пока.